Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara. В цьому лоті присутні три модельки. Перша моделька, вона йде двохстороння. З цієї сторони такі кишені на замочку. Так вона виглядає з таким комірцем. Інша сторона в неї йде як шубка. Теж є кишені. І така у нас виходить друга курточка. Наступна моделька йде довга, два в одному. Вона може бути і довга, і коротка, тому що оця нижня частина, вона відкріплюється, йде на такому замку, на залізних застібках. Є всередині один карман, ну і ззовні по бокам два кармана. З таким вона йде комірцем тепленьким. І третя моделька довга курточка, вона йде разом з поясом, який дуже щільний, флісові тепленькі кишені. Вона йде з капюшоном, який легко відкріплюється. Міх теж відкріплюється, він йде на таких гудзиках. Всередині є така кишенька маленька. В цьому лоті присутні такі розміри, як XS 3 штуки, розміру M 2 штуки та розміру L 3 куртки. Загалом в лоті 8 одиниць, вартість лоту 5200 гривень, а собівартість однієї куртки всього 650 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!